Друзі, вітаю! Сполучені Штати Америки та Китай домовились зустрітися п'ятнадцятого листопада в Сан-Франциско на саміті та поговорити про повернення військової співпраці та військової комунікації між двома країнами, яку в односторонньому порядку зупинив Китай. Давайте це проговоримо, чим це загрожує Росії, які теми ще крім цієї будуть підніматися. Загалом, швидка, гарна аналітика. Ви підписуйтесь на канал, а я вам все розкладаю по поличкам. Але дуже прошу зробити донат для наших захисників та захисниць, які деокуповують Крим. Знаєте, росіяни замінували землю, щоб ми не зайшли і швидко не повернули Крим. Тому нам треба зайти з моря. Саме для цього ми купуємо п'ятиметровий велетенський підводний дрон. Тому, будь ласка, невеликий донат і буде самий-самий раз. Президент Джо Байден та лідер Китаю Сі Цзіньпін п'ятнадцятого листопада зустрічаються у Сан-Франциско та мають обговорити відновлення каналів зв'язку між збройними силами обох країн. Сторони намагаються відновити зусилля зі стабілізації відносин на тлі зростаючої напруженості з таких питань, як військова активність Китаю поблизу Тайваню і намагання США перешкодити Китаю отримати доступ до новітніх американських технологій. За, Америка... За даними американських посадовців, лідери обговорять низку питань, зокрема перспективу відновлення військових каналів зв'язку, які Китай закрив минулого року після візиту тодішнього спікера Палати представників Ненсі Пелосі до Тайваню. Президент сповнений рішучості вжити необхідних заходів для відновлення того, що ми вважаємо центральним зв'язком між США і Китаєм у військовій сфері, говорить американський високопосадовець. За словами Байден, ви висловить Сі занепокоєння небезпечною провокаційною військовою активністю Китаю у Тайвані. Посадовці наголошують, що саміт не означає зміну в політиці США щодо Китаю, але є визначенням того, що держави потребують ефективних каналів комунікації. Також важливо додати, що Китай стривожений тим, що Росія все більше і більше починає співпрацювати з Північною Кореєю по одній простій причині. Вони розуміють, що Північна Корея – це їхній задній двір, де вони будуть виготовляти зброю і де будуть мати додаткові запаси артилерії. Ну, скажімо так, з людьми в Китаї проблем взагалі немає і не буде, з пошивом форми немає і не буде, але, скажімо, мати додаткові диверсифіковані можливості з виробництва зброї, причому дуже інтенсивного, для них дуже важливо мати кілька таких історій. Це і Пакистан, це і Північна Корея, одним словом, всі ті, хто готовий буде підставити плече. Ну і, власне, Росія забирає мільйон снарядів. Ну, наприклад, було десять мінус мільйон. Це не мінус те, що треба Кореї, це мінус те, що Китай мав би забрати в першу чергу.
І ось тут дуже важлива історія, розуміти, що крім кооперації, співпраці, ну і таких легких взаємних залякувань, при умові публічної підтримки один одного, все-таки буде розглядатись російське питання. Ну, наприклад, Китай тривожить те, що вони співпрацюють з Кореєю і вимивають, як Китай вважає, їхню артилерію. Штати це непокоїть тим, що Росія знайшла додаткові джерела наповнення свого арсеналу зброєю, яку раніше Захід не вираховував як таку, як потенційну, якою Росія може скористатися. Тому питання Росії теж буде на столі, як мінімум з Північної Кореї. З іншої сторони, обидві країни занепокоєні постійними погрозами Росії ядерною зброєю та вихід Росії з всеохоплюючої угоди е- обмеження ядерних випробувань. Всі розуміють, що Росія намагається погрожувати певним ядерним ударом. Обидві країни це повністю не влаштовує, тому якраз таки цю тему теж проговорять. Друзі, не затягуючи ваш час, нагадаю ще раз підписатися, зробити донат, ну і, власне, написати, як ви гадаєте, чи можуть бути прийняті якісь антиросійські рішення, ну, на зустрічі цих двох найбільш впливових політиків у світі. По великому рахунку, зустріч в форматі джі два. Напишіть, чи будуть там антиросійські рішення. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.